У Кропивницькому попрощалися з двома військовими Андрієм Багнюком та Павлом Фоменком. Їх пам'ять та всіх загиблих у російсько-українській війні вшанували траурним кортежем. О дев'ятій ранку перед загальнонаціональною хвилиною мовчання він зупинився біля площі Героїв Майдану. Церемонію прощання з військовими продовжили на Далекосхідному кладовищі. Загиблим було по сорок чотири роки. Андрій Багнюк народився в Кропивницькому. У профтехучилищі здобув фах слюсаря з ремонту автомобілів, розповіла ведуча церемонії прощання, заступниця начальниці міського управління культури Неля Чорна.
З початку повномасштабної війни Андрій Миколайович пішов добровільно захищати батьківщину. Служив в сорок другому окремому мотопіхотному батальйоні, командував першим відділенням протитанкових ракетних комплексів роти вогневої підтримки, тричі зазнавав поранень.
За словами Нелі Чорної, Андрій Багнюк отримав поранення третього червня цього року, захищаючи місто Вовчанськ Харківської області. Помер у київській лікарні двадцять восьмого червня. Нагороджений медалями за оборону рідної держави, за участь в боях «Бахмутський рубіж», нагрудним знаком «Народжений в боях».
Ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, полеглих воїнів, воїна Андрія, воїна Павла, і за відпущення їм усякої провини, вільної і невільної.
Павло Фоменко народився в Кропивницькому, мав професію оператора опалювальних установок. Працював за фахом, розповіла Неля Чорна.
У грудні дві тисячі двадцять другого року Павло Васильович приєднався до лав Збройних сил України. Служив на посаді гранатометника першого мотопіхотного взводу. Свій останній бій старший солдат Павло Васильович Фоменко прийняв шостого березня дві тисячі двадцять третього року в місті Бахмут Донецької області.
Відтоді Павла Фоменка понад два роки вважали зниклим безвісти. Поховали військових на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.